Доброго ранку, народ! Вівторок, 4 лютого. До нового року залишився лише 331 день. Це той момент, коли вже всі відійшли після свята, перші обіцянки почати нове життя з нового року успішно провалилися. Але нічого, сьогодні класний день, щоб почати знову. Бо не важливо, скільки разів ви падаєте, важливо, скільки разів ви встаєте. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні ми відзначаємо, по-перше, день створення вакууму, тобто день, коли всі непотрібні думки можна просто висмоктати з голови і нарешті навести порядок. Ну а ще сьогодні Міжнародний день людського братерства. Це коли ви допомагаєте друзям, підтримуєте рідних і навіть не питаєте, хто винен у тому, що чашка впала зі столу. А ще цей день нагадує, що всі ми тут на цій планеті намагаємося вижити, тому трохи поваги одне до одного не завадить. Ну а якщо вам раптом здалося, що деякі знайомі поводяться сьогодні трохи дивно, пам'ятайте, це день неандертальця. Час згадати свої витоки, оцінити прогрес і усвідомити, що ми все ще ті ж самі люди, просто з мобільними телефонами в руках. Ну а кому мало свят, у нас завжди є іменини. Сьогодні їх святкують Андрій, Аркадій, Борис, Василь, Георгій, Дмитро, Іван, Кирило, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Сергій, Федір, Юрій, Ганна та Катерина. Така дискотека. Всіх іменинників вітаємо, бажаємо сили неандертальця, мудрості братерства і порожнього вакууму в голові, щоб менше стресувати. Ну а тепер декілька слів про погоду. Сьогодні вона особлива, вона буде або хорошою, або ні. Якщо ліс виглядає чорним, тепло близько, якщо туман високо, весна намічається м'якенька, як добре збита піна на капучино. Ну а якщо ж на вулиці незвично тихо, можливо, просто всі вже пішли спати, і ви теж можете це зробити. Ну і продовжимо прикметами. Якщо 4 лютого не буде морозів, зима затримається, тобто буде така собі додаткова підписка на холод. Ну і якщо високий туман, то буде тепло, може, час вже оновити гардероб. Що не можна сьогодні робити? Ну, по-перше, безлад у домі. Це не просто розкидані речі, а відображення вашого внутрішнього стану. Приберіть в кімнаті, приберіть в голові. Також лайтеся і лихословите. Слова мають силу, тож не витрачайте їх на дурниці. Ну і ще сьогодні заборонена важка фізична праця. Це значить, що якщо хтось попросить вас допомогти з ремонтом, у вас буде залізна відмазка. Я не можу, бо традиції. Ну, а тепер чи не найголовніша рубрика нашого шоу – це гороскоп, тож робіть гучніше. Овен. Сьогодні не той день, щоб шукати виправдання. Якщо щось не виходить, змінюйте підхід, а не стійте на місці. Всесвіт вам нічого не винен, але якщо покажете характер, можете отримати більше, ніж очікували. Телець, вам здається, що все йде не за планом, це тому, що ви підсвідомо чіпляєтеся за старі схеми. Відпустіть контроль хоча б на день і подивіться, що буде. Можливо, цей хаос приведе вас туди, куди ви боялися зайти самі.
Близнюки, ви ловите на собі погляди. Це не просто так. Люди відчувають вашу енергію, навіть якщо ви мовчите. Сьогодні ваша присутність може вплинути на події більше, ніж ви думаєте. Вирішуйте, як цим скористатися. Рак, є речі, які не можна пояснити логікою, і сьогодні вам доведеться це прийняти. Інтуїція – ваш найкращий компас. Якщо щось не так, значить воно дійсно не так. Навчіться довіряти собі. Лев, ваші слова сьогодні мають вагу, використовуйте їх з розумом. Якщо відчуваєте, що хтось вас недооцінює, не доводьте нічого, просто покажіть діями. Час для порожніх розмов закінчився. Діва, сьогодні ви зможете побачити деталі, які інші пропускають. Саме в них ключ до вашої перемоги. Але пам'ятайте, знати це одне, діяти інше. Не залишайтеся лише спостерігачем. Терези, сьогодні буде момент, коли треба зробити вибір. І тут важливо розуміти, ви робите це для себе чи для когось іншого. Якщо другий варіант, зробіть паузу і запитайте собі, чи це справді ваша дорога. Скорпіон, не всі ваші думки повинні стати словами. Деякі речі краще залишати при собі, щоб не розкрити свої карти передчасно. Але якщо ви дійсно вирішите щось сказати, переконайтеся, що це змінить хід гри. Стрілець, сьогодні вам захочеться втекти від рутини, проблем або навіть від себе. Але замість того, щоб бігти, краще зупиніться і розберіться, чого ви уникаєте. Можливо, відповідь зовсім поруч. Козиріг, єдиний авторитет, якому ви маєте сьогодні довіряти, це ви самі. Ніякі правила не працюють, якщо вони суперечать вашому внутрішньому відчуттю. Дійте сміливо, навіть якщо це виглядає нелогічно для інших. Водолій, сьогодні ви можете отримати знак, він буде непомітним для всіх, крім вас. Може, випадкові слова від незнайомця, може, рядок у книзі, яку давно відкладали, але будьте уважними, це повідомлення саме для вас. Ну і риби, ви занадто довго чекаєте, що хтось прийде і зробить перший крок, але відповідальність на вас. Якщо хочете змін, почніть їх самі. Сьогодні той день, коли рішення, прийняте вами, може запустити ефект доміно. Так, народ, по гороскопу це все, а тепер чи не найголовніший меседж цього дня. Сьогодні ви маєте зрозуміти одну річ: ніхто не прийде і не зробить усе за вас. Немає чарівної палички, яка одним помахом змінить ваше життя. Немає ідеального моменту, коли всі обставини складуться ідеально. Але є ви, є ваші рішення і є ваші дії. Не чекайте понеділка, не чекайте ідеального настрою, не чекайте, поки хтось скаже вам, що ви щось можете. Ви вже це можете, прямо зараз. Робіть, дійте, рухайтеся. І нехай сьогоднішній день буде не просто ще одним днем у календарі, а днем, коли ви нарешті зробите крок туди, куди давно хотіли потрапити. Друзі, на цьому в мене все. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Нехай цей день буде яскравим, як неандерталець на корпоративі, продуктивним, як вакуумний пилосос, і теплим, як людське братерство. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.